Зустріч на Алясці відбулась. Трамп та диктатор Путін провели саміт. Глава Білого дому повідомив про значний прогрес. Підкреслює, угода близько. Залишились деякі незакриті значні питання. Водночас президент Америки поговорив із Володимиром Зеленським. Всі деталі за мить. Підпишіться на «Фабрику новин» і до справи. Зустріч Дональда Трампа та диктатора Володимира Путіна на авіабазі Елмендорф-Річардсон тривала майже 3 години. Це вдвічі менше, ніж анонсували раніше у Кремлі. Замість формату 1 на 1 переговори відбулися 3 на 3. З російського боку були Сергій Лавров і Юрій Ушаков, з американського – державний секретар Марко Рубіо та спецпосланець Стівен Віткофф. Обід було скасовано. У кімнаті, де відбувалась зустріч політиків, спершу була преса. Один із журналістів поставив гостре питання до російського диктатора: «Коли ви перестанете вбивати цивільних українців?» Кремлівський ватажок відповіді не дав, лише цинічно усміхався і кривлявся. Згодом після цього медійників вивели з приміщення. Тим часом на вулицях Анкориджа продовжувався мітинг на підтримку України. Після діалогу політики вийшли із низкою заяв. Президент Сполучених Штатів оцінив зустріч на 10 із 10. Він заявив: «Сьогодні у нас відбулася дуже хороша зустріч, і я думаю, що багато питань було обговорено як в інтересах України, так і в контексті всієї ситуації з НАТО, де ми досить успішно співпрацюємо з багатьма європейськими країнами. Тож, як на мене, угоди немає, доки вона остаточно не укладена, але ми справді досягли значного прогресу». Кінець цитати. Він зазначив, що залишилось декілька пунктів, де немає домовленості, з них один реально важливий та складний. Трамп відповів і на запитання про те, чи будуть у мирній угоді фігурувати серед іншого так званий обмін територіями, а також гарантії безпеки. Він сказав: «Це те, про що ми говорили, і ми багато про що погодились». Водночас він порадив президенту України Зеленському укласти угоду, додавши, що Росія – велика країна, а Україна – ні. Ми досить близькі до угоди. А тепер послухайте, Україна має на це погодитися. Можливо, вони скажуть «ні», сказав Трамп у розмові із журналістом на Fox News. За словами глави Америки, зустріч президента Зеленського та диктатора Путіна із ним може статись уже досить скоро. Однак часові рамки не уточнив. І Зеленський, і Путін хочуть, щоб я був на їхній зустрічі. Я там буду, сказав Трамп. Прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт заявила, що президент Америки і глава України Зеленський мали тривалу розмову під час польоту до Вашингтона. А що ж заявляв після зустрічі російський диктатор? Серед іншого, Путін сказав, що звернувся до Трампа для розв'язання, тут дослівно, української кризи. Ба більше, цинічно видав, мовляв, сподівається, що європейські столиці не заважатимуть потенційному прогресу. Також Путін запропонував Трампу зустрітися наступного разу в Москві. Трамп ухилився, не дав прямої згоди. Психолог Дмитро Попов зазначив, що на зустрічі перебував двійник Путіна Говорун. Саме він колись був і на його ж інавгурації. Водночас The Guardian звернула увагу, що Білий дім вирізав із відео кадри, де Трамп аплодував Путіну на червоній доріжці. А Reuters повідомило, що під час переговорів Трамп передав Путіну листа від першої леді Меланії Трамп про долю викрадених українських дітей.
Сенатор-республіканець Ліндсі Грем сказав, що він налаштований обережно оптимістично щодо того, що війна може завершитися задовго до Різдва, якщо відбудеться тристороння зустріч за участю Зеленського. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Як оцінюєте саміт Трампа та російського диктатора? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.